Іпомея родом із тропічних регіонів Америки. Назва кручені паничі відома в українській мові завдяки спірально закрученим стеблам. Інша назва ранкове сяйво походить від того, що її чарівні квіти розквітають на світанку, даруючи нам ніжну красу саме вранці. Іпомея часто прикрашає сади та подвір'я. Її квітки раніше іноді використовували в обрядових вінках як символ відродження та нових починань, адже її в'юнкі стебла символізують спіраль життя, що постійно оновлюється. У народній медицині іпомею використовують для покращення травлення та заспокоєння. Водночас вирощування іпомеї у деяких країнах заборонено, тому що її насіння містить психоактивні наркотичні речовини, що можуть викликати галюцинації та токсичні ефекти.